Его – це завше ототожнення з формою, пошуки себе у формі, а відтак втрата себе у віднайденій формі. Форма – не обов'язково матеріальний предмет чи фізичне тіло. Набагато важливішими за зовнішні форми, речі й тіла є мисленнєві форми, які постійно зринають у свідомості. Це енергетичні сутності, тонкі й не такі щільні, як фізичні об'єкти, утім не менш могутні. Голос у вашій голові постійно щось теревенить, утворюючи нестримний потік компульсивного мислення. Коли вашу увагу цілком заполонили думки, коли ви ототожнені з голосом у голові і тими емоціями, які він провокує, то губите себе в думках і переживаннях, повністю ототожнюєтеся з формою і потрапляєте в полон до его. Его – це конгломерат повторюваних мислеформ і обумовлених ментально-емоційних поведінкових моделей, у які ви інвестували власне «я» і тепер вважаєте собою. Его з'являється там, де ваше відчуття буття, ваша «я єсмь», безформну свідомість піднімає форма. Так працює механізм ототожнення. Це забуття, базова помилка, ілюзія цілковитої розділеності, яка перетворює нашу реальність на кошмар. Від помилки Декарта до прозріння Сартра. Філософ сімнадцятого століття Рене Декарт, якого вважають засновником сучасної філософії, оформив цю базову помилку у відомий вислів, який вважав істиною: «Я мислю, а отже я існую». Це була його відповідь на питання, чи існує щось, що можна стверджувати з абсолютною певністю. І він дійшов висновку, що оскільки факт безперестанного мислення потоку є безсумнівним, то можна поставити знак рівності між мисленням і буттям, тобто власну сутність «я єсмь» прирівняв до процесу мислення. Але замість абсолютної істини, сам того не відаючи, він відкопав корінь его.
Пройшло ще майже триста років, перш ніж інший відомий філософ помітив у відомому афоризмі Декарта те, що всі прогледіли. Звали його Жан-Поль Сартр. Він довго роздумував над висловом Декарта і раптом усвідомив, цитую дослівно, «Свідомість, яка досвідчує «я єсмь», це не та сама свідомість, яка думає». Що мав на увазі Сартр? Якщо ви свідомі того, що мислите, тоді це усвідомлення не є частиною мислення. Це зовсім інший вимір свідомості. І саме з цього рівня ми декларуємо «я єсмь». Якщо у вас всередині лише думки, ви навіть не знатимете, що мислите. Ви як сновидець, який не усвідомлює, що йому сниться сон. Ви будете ототожнені з думками так, як сновидець ототожнений з образами власного сну. Більшість так і живе, наче ті сновиди, піймані в пастку старого поламаного розуму, що постійно відтворює ту саму кошмарну реальність. Якщо ж усвідомлюєте, що це лише сон, значить ви прокинулися всередині сну і таким чином активували інший вимір свідомості. Прозріння Сартра незвичайно глибоке, але він ще був надто ототожнений з процесом мислення, аби усвідомити значимість власного відкриття, появу нового виміру свідомості. Спокій, що понад усяким розумом. Щораз більше людей відкривають для себе новий вимір свідомості внаслідок трагічних і болісних подій, що трапляються в певний період їхнього життя. Дехто втрачає все майно, інші дітей чи партнера, соціальний статус, репутацію або фізичне здоров'я. Деколи через стихійні лиха чи війни люди втрачають усе одразу і опиняються голі босі з нічим. Ми можемо назвати це критичною ситуацією. Те, з чим вони себе ототожнювали, те, що складало їхню тожсамість, раптом зникло.
Але цілком несподівано для себе вони можуть помітити: туга і страх, що їх переповнювали, раптом поступилися місцем священному відчуттю присутності, глибокому спокою, умиротвореності й цілковитій свободі від страху. Щось схоже сталося із святим Павлом, який назвав це миром Божим понад усяким розумом. Це той глибинний спокій поза будь-яким розумінням. Люди, що пережили схожий досвід, запитували себе, як таке можливе, незважаючи на все те, що коїться з нами, відчувати такий спокій? Відповідь очевидна, якщо знаєте, що таке его і як воно функціонує. Коли форми, з якими ви ототожнені і які дають вам відчуття тожсамості, розпадаються або їх у вас відбирають, це може спричинити загибель его, бо его – це і є ототожнення з формою. Якщо немає більше з чим ототожнюватись, тоді хто ви? Якщо форми довкола вас умирають, або ж смерть ось-ось настане, ваше відчуття сущого, власної суті вивільняється від переплетення з формою. Дух виривається на свободу з в'язниці матерії. Ви усвідомлюєте себе як безформну та все ж всюдисущу присутність, як буття, що передує всім формам і всім ототожненням. Ви усвідомлюєте вашу справжню тожсамість, свідомість, а не те, з чим ця свідомість ототожнилась. Це мир Божий. Абсолютна істина полягає не в тому, що я є те, чи я є оте, а в тому, що я єсмь. Далеко не всі, хто багато втрачав у своєму житті, досягнули духовного пробудження, тобто розототожнилися з формою. Більшості вдалося відразу витворити сильний ментальний образ чи думку, що позиціонує їх як бідну жертву обставин, інших людей, несправедливої долі чи Бога. Вони миттю ототожнилися з цією мислеформою і супровідними емоціями, злістю, обуренням, жалістю до себе тощо. І ці емоції миттю заповнили місце, звільнене формами, втраченими внаслідок катастрофи. Інакше кажучи, его відразу знайшло нову форму для ототожнення.
Те, що ця нова форма є глибоко нещасною, його не особливо хвилює. Головне, аби було з чим ототожнитись, хороше воно чи погане. Насправді ж нове его буде ще щільнішим, жорсткішим і безпросвітнішим. Коли стається найгірше і ви втрачаєте найцінніше, то чините цьому опір або ж здаєтесь. Деякі люди впадають у відчай, обурюються до глибини душі, інші ж стають співчутливими, мудрішими і м'якішими. Здатися значить внутрішньо прийняти те, що є. Тоді ви залишаєтеся відкритими до життя, а спротив – це внутрішнє стискання і ще більше затвердіння шкаралупи его. Ви закриті. Яку б дію ви не здійснили у стані внутрішнього спротиву, його ще можна назвати негативізмом, це лише викличе ще більше зовнішнього спротиву. Всесвіт не буде на вашому боці, життя не йтиме вам назустріч. Якщо віконниці зачинені, сонце не може потрапити всередину. Якщо ви поступаєтесь внутрішньо, здаєтесь, тоді для вас відкривається новий вимір свідомості. І коли настане час здійснити якусь дію, вона буде в гармонії з цілим і отримає підтримку вселенського розуму, не обумовленої нічим свідомості, з якою ви у стані внутрішньої відкритості стаєте одним цілим. Обставини й люди йтимуть вам назустріч і в усьому сприятимуть. Усе відбуватиметься само собою. Якщо ж нічого не можна вдіяти, ви просто перебуватимете в мирі та спокої, що додаються бонусом до акту внутрішньої здачі. Ви спочиваєте у Бозі.